Ось огляд городу після вчорашнього дощу. Залито гарно, рання бараболя, вон та, що далі померзла була, не відновлюється, сохне, но на то вона і рання. Тут і ця вже паде до землі. Ось якийсь сорт є, відновлюється гарно, слава Богу. Дощик. Будемо надіятися, що буде ще врожай. Сюди донизу якісь інші сорти не так відновлюються. Ну нічого, будемо надіятися, що будемо з картоплею на харчі виставити. І ось відповіді про мій косогір, що мені важко тут працювати мотоблоком, керувати ним. Ось ми бачимо, як гарно набиралася вода. І вона, звичайно, глибше просякла в землю. І, звичайно, довше тут буде триматися. Можливо, я тут ще й вкусу трави кину, щоб ще довше втримати вологу. А якби були рядки зверху донизу, при тому дощові, що вчора влив, я не знаю, скільки мої картоплі, де було би десь сюди донизу. Ось така, як казав дід Панас, фігня малята.